Вітаємо! Ви на каналі Dnipro-M. Грудень вже поспішає налаштовувати вас на новорічний настрій, а ми вже підготували для вас безліч дуже приємних новорічних знижок. Та цього разу не тільки на окремі інструменти, а й спеціально до свят на цілі подарункові набори. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб точно бути в курсі усіх новинок та акцій. А зараз давайте знайомитися зі святковими знижками. Займаєтесь будівництвом чи робите ремонт? Прямий перфоратор RH-100 разом із набором бурів та зубил наразі дешевше на 36%, а його вартість складає 2898 гривень. Якщо в останній місяць зими серед ваших завдань потрібно буде щось відрізати або зайнятися шліфуванням, то в нагоді стане кутова шліфмашина GS-98, яка разом з рукавичками та трьома відрізними дисками стала дешевше на 31% і коштує 1299 гривень. А для тих, хто професійно і не тільки займається зварюванням, у нас є особливо приємна новина. Адже зварювальний апарат SAB-15 з магнітними кутниками, затискними кліщами, електродами та рукавичками коштує 4398 гривень і має знижку 30%. Інструмент, який точно знадобиться в кожному домі. Акумуляторний дриль-шуруповерт CD-218Q разом із акумуляторною батареєю та зарядним пристроєм впав в ціні на 26% та зараз має вартість 2739 гривень. На Святого Миколая під подушку, на Новий рік під ялинку або просто так для себе в будь-який день. Спеціально до свят ми підготували для вас особливі подарункові набори. Чим би ви не займались, такий набір вам точно буде в нагоді. Бо це набір для кожного майстра. Наразі він має знижку 36% і коштує всього 1596 гривень. В нього входять ящик для інструментів, індикаторна викрутка, хрестова викрутка, рулетка, кліщі, захисні рукавички, довгогубці, викрутка з насадками 6 в одному, будівельний маркер та сегментний ніж з комплектом лез. Якщо ж перед вами стоїть безліч завдань для ручного інструменту, то вам ідеально підійде набір для ультрамайстра, який має знижку 34% та ціну 2097 гривень. В нього входить ящик для інструментів, бокорізи, довгогубці, розвідний ключ та слюсарний молоток серії Ультра, а також захисні рукавички, хрестова викрутка, ніж трапеція з комплектом лез та рулетка. Круту монтажну роботу неможливо зробити без крутої дрилі шуруповерту. А ми підготували для вас цілий набір для крутого майстра. Прямо зараз на нього діє знижка 31%, а відповідна ціна складає 2610 гривень. В ящику для інструментів на вас чекатиме мережевий дриль-шуруповерт TD32Q разом з набором свердел, набором біт та захисними рукавичками. У тому випадку, коли вам потрібно відрізати або шліфувати, а в додаток ще й показувати стабільно високі результати, Рекомендуємо набір для незламного майстра. Наразі знижка на нього 29%, а ціна 2574 гривні. Всередині ящику для інструментів ви знайдете кутову шліфмашину GL125S, відрізні диски, рулетку, захисні рукавички та будівельний маркер. В наш час електриків потрібно носити на руках або ж купити їм в подарунок набір для майстра, що несе світло. Він має знижку 28% та ціну 4098 гривень. В рюкзаку для інструментів зручно розташуються автоматичний знімач ізоляції, силові бокорізи, набір діелектричних викруток, рівень, набір термозбіжних трубок та синя ізоляційна стрічка. Щоб у вас була змога детальніше ознайомитись із пропозиціями, під відео ми залишили посилання на усі набори із цього дайджесту. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та обов'язково напишіть в коментарях, який набір вам сподобався найбільше та які б набори ви б ще б хотіли побачити у нас. А наразі дякую вам за увагу і до нових зустрічей на каналі Dnipro-M.